Вправа вісімсот двадцять п'ять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. А плюс два, що множиться на а в квадраті мінус два а плюс чотири. Відняти а, що множиться на а в квадраті мінус п'ять. Ну що ж, давайте тоді запишемо перший добуток як а плюс два, що множиться, а другий добуток запишемо як неповний квадрат суми цих виразів. Тобто це буде а в квадраті, так, далі відняти два а ми запишемо як а помножити на два, ну і додати а чотири запишемо як два у квадраті. Так? Ну і потім будемо множити. Відняти а, це додати мінус а, то ми пишемо додати мінус а, ми множимо на а в квадраті. Так? І тоді додати мінус а ми множимо на мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток. У нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це дорівнює сумі кубів цих виразів. Тобто ми записуємо як а у кубі плюс два у кубі. Далі мінус а множимо на а в квадраті, це буде мінус а в кубі. Додати мінус а помножити на мінус п'ять, це буде п'ять а. Мінус на мінус буде плюс. То пишемо плюс п'ять а. І це дорівнює. Бачимо, тут є подібні доданки а в кубі і мінус а в кубі. Їхня сума дорівнює нулю. То ми записуємо тоді як два в третій це буде вісім. Залишається плюс п'ять а. Є. Переходимо до другого завдання. B в третій мінус b в квадраті плюс три b плюс дев'ять мінус b, що множиться на b мінус три, що множиться на b плюс три. Ну що ж, давайте спочатку запишемо перший добуток як b в мінус три, що множиться на b в квадраті, плюс запишемо цей множник як неповний квадрат суми цих виразів, тобто b помножити на три, це буде три б, додати, а дев'ять це буде три у квадраті. Відняти b. Так, а далі бачимо b мінус три, що множиться на b плюс три. Добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми можемо це записати як b в квадраті мінус три в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, перший множник – це добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде b у третій мінус три у третій.
Далі виконуємо множення мінус b, пишемо додати мінус b, множимо на b в квадраті, додати і мінус b ми множимо на мінус три в квадраті, це дев'ять, то множимо на мінус дев'ять. І це дорівнює. Що записуємо, що це буде b в кубі відняти три у третій степені, це буде три на три дев'ять, ще раз на три це двадцять сім, то відняти двадцять сім. Далі додати мінус b, що множиться на b в квадраті, це буде мінус b в кубі. Далі додати мінус b помножити на мінус дев'ять, мінус на мінус буде плюс, а b на дев'ять це буде дев'ять b. Пишемо плюс дев'ять b. Це дорівнює. Бачимо, тут є подібні доданки b в кубі і мінус b в кубі. Ця сума у нас дорівнює нулю. Викреслюємо. І ми отримали тоді дев'ять b. Залишається відняти двадцять сім. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Х плюс чотири, що множиться на х квадраті мінус чотири х плюс шістнадцять мінус х мінус один, що множиться на х квадраті плюс х плюс один. Ну що ж, запишемо перший добуток у такому вигляді, як х плюс чотири, що множиться. А другий добуток запишемо як неповний квадрат різниці цих виразів. Тобто це буде х у квадраті відняти чотири х запишемо як х, що множиться на чотири, а шістнадцять як додати чотири у квадраті. Є? Відняти. Так, другий добуток запишемо як х мінус один, що множиться. Далі наступний множник також запишемо як неповний квадрат суми цих виразів, тобто буде х у квадраті. Далі додати х ми можемо записати як х, що множиться на один, додати, а один це один у квадраті. І це дорівнює. Перший добуток – це добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це можна записати як сума кубів цих виразів, тобто це буде х у кубі плюс чотири у кубі відняти. А другий добуток х мінус один, що множиться на х в квадраті, додати х помножити на один плюс один у квадраті, це добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Це буде дорівнювати різниці кубів цих виразів, тобто це буде х у кубі відняти один у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо як х у третій степені, додати чотири в третій степені, чотири на чотири це шістнадцять, і ще раз на чотири це шістдесят чотири. Відняти, тоді буде х у третій, відняти один у кубі це буде один, і це дорівнює.
Ну що ж, це буде х у третій. Далі додати шістдесят чотири. Далі мінус. Розкриваємо дужки, перед дужками знак мінус. Було х у кубі, стане мінус х у кубі. Було мінус один, стане плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, тут є подібні доданки х у кубі і мінус х у кубі. То їхня сума дорівнює нулю, викреслюємо. У нас залишається ще плюс шістдесят чотири плюс один. Це буде шістдесят п'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання. два b в квадраті мінус один, що множиться на чотири b в четвертій плюс два b в квадраті плюс один, мінус два b в кубі плюс один у квадраті. Ну що ж, давайте спочатку перший добуток запишемо, перший множник без змін, два b в квадраті мінус один, що множиться. А другий добуток запишемо як неповний квадрат суми цих виразів. чотири b в четвертій – це два b в квадраті до квадрату додати два b в квадраті ми запишемо як два b в квадраті, що множиться на одиницю, і одиницю запишемо плюс один в квадраті. Відняти. Так, дивимося. два b в кубі плюс один у квадраті, а плюс b в квадраті, тобто квадрат суми двох виразів дорівнює, я в дужках запишу. Квадрат першого виразу, це буде два b у кубі до квадрату. Потім додати подвоєний добуток першого та другого виразу, два помножити на два b в третій, що множиться на один, і додати квадрат другого виразу, це буде один у квадраті, це дорівнює. Ну що ж, перший добуток у нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми, то це буде дорівнювати різниці кубів цих виразів. Тобто два b у квадраті до кубу, відняти один у кубі, потім знак мінус у дужках. Розкриваємо, тоді підносимо до степені два b у третій до квадрату, два до квадрату це чотири, b у кубі до квадрату це буде b в шостій степені. Додати два помножити на два b у третій помножити на один, два на два і на один це буде чотири. Залишиться b в третій. Додати один у квадраті це буде один. І це дорівнює. Підносимо до кубу. два до кубу це буде два на два чотири. І ще раз на два це вісім. Вийде вісім. B у другій степені до третьої степені. B в степені два помножити на три це буде шість. Відняти. один у кубі це буде один. Потім розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. То було чотири b в шостій стане мінус чотири b в шостій. Було плюс чотири b в третій стане мінус чотири b в третій. Було плюс один стане мінус один. І це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Отже, тут у нас є вісім b в шостій і мінус чотири b в шостій. То вісім b в шостій мінус чотири b в шостій це буде чотири b в шостій. Далі залишиться ще мінус чотири b в третій.
І далі бачимо, що у нас є мінус один і є мінус один. Ну що ж, мінус один відняти один, це буде мінус два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте дії. Ми виконали. В першому завданні отримали вісім плюс п'ять а. В другому завданні дев'ять б мінус двадцять сім. У третьому завданні отримали шістдесят п'ять. І у четвертому завданні отримали чотири б в шостій мінус чотири б в третій мінус два. Є?